Олеся Сочан вже не перший рік опановує писанкарство під керівництвом Раїси Левдик, керівниці гуртка писанкарства екоцентру імені Сергія Корнієнко.
Я займаюся писанкарством вже три роки. Це моє хобі, і я дуже люблю писати писанки. Я вдячна е, керівнику Раїсі Васильівні за те, що вона мене навчила так гарно писати писанки.
Олеся взяла участь у фестивалі-конкурсі «Таланти України» і здобула гран-прі в номінації «Народні майстри». Продемонструвала не лише високий рівень володіння технікою, а й творчий підхід до створення лемківської писанки. Олеся вже сама може проводити майстер-класи з писанкарства і вчити інших цьому декоративно-ужитковому мистецтву.
Треба взяти писачок та е, аромалампу е, і писати писанки е, лемківські. Ми беремо яйце, е, робимо якийсь візерунок, е, потім макаємо в якийсь колір. Далі ми ще візерунок робимо і ще в колір. І так, поки ми не зробимо яйце, яке нам треба.
Керівник гуртка писанкарства Раїса Левдик була відзначена подякою за професійну підготовку юної переможці.